Екологічне лихо від чернігівців. З приходом весни жителі приватних будинків активно почали прибирати у себе в дворах та спалювати непотріб, тим самим отруюючи повітря десятками найрізноманітніших хімічних сполук, які накопичуються в організмі людей, провокуючи загострення як хронічних хвороб, так і виникнення нових. Разом із димом у повітря, а потім у легені людини потрапляють важкі метали, сумнозвісні діоксини та інші сполуки. Аби запобігти спаленням, щодня представники екологічної інспекції проводять рейди.
Складено 14 адміністративних протоколів на порушників та направлено на розгляд адміністративних комісій. Також більше 30 у нас попереджень. Здебільшого там палять люди похилого віку, тому ми їх попереджаємо, вони відразу реагують на наше зауваження.
Тим же, хто продовжує спалювати сухе листя та траву, загрожують штрафи.
Мінімальний штраф 340 гривень на фізичних осіб, максимальний 1360. Якщо ж це якесь підприємство або це юридичні особи, установи організації, то штрафи здебільшого більше, мінімальний 850, максимальний 1700 гривень.
Екологи пропонують містянам не знищувати вогнем сухостій, а робити компостні ями і використовувати перегній для садівництва, або ж віддавати сміття на утилізацію.
Кожну суботу в приватному секторі виїжджають спеціалізовані транспорти комунального підприємства АТП-2528. Тобто вони приймають все сміття від населення приватного сектору. Гілки та сміття гілки потрібно рубати на 15-30 см, складати їх в щіпки і скидати їх в ці мішки, і повинен водій їх забрати.
Велику проблему для людей тваринного та рослинного світу несе спалювання трави за містом. Часто фермери у такий спосіб знищують залишки минулорічних рослин. Рятувальники звертаються до жителів області, аби ті не проводили таких дій, адже за останній тиждень вже зафіксовано 4 масштабні пожежі у різних районах Чернігівщини.